Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, від початку року пройшло вже більше трьох місяців і думаю, що прийшов час показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель. Хочу показати вам окремі компанії, які дуже багато виросли в ціні від початку року, ну і ті компанії, які були аутсайдерами і багато втратили. Так що перед початком відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк під ним і підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Так виглядає карта ес енд пі п'ятсот. Я тут собі вибрав, власне, три місяці зміна, three months performance, і одразу неозброєним оком видно, що більшість технологічних компаній, саме технологічних, дуже прибавили до своєї капіталізації, тобто до вартості. Компанії як Apple, Microsoft, Google прибавили більше, там майже двадцять відсотків, Nvidia, Tesla більше п'ятдесят відсотків, компанія Meta Platform плюс цілих шістдесят п'ять відсотків. І хочу вам сказати, що власне дана компанія Meta знаходиться в моєму інвестиційному портфелі, навіть досить таки, я би сказав, багато акцій. Але подивіться, від самого початку року, тут як вибрати Year-to-Date Performance, то взагалі виходить на те, що компанія Meta Platform прибавила від початку року аж цілих вісімдесят два відсотки. Тобто, якби ви за-, якби ви заінвестували в дану компанію, тобто купили акції на початку року, то до сьогоднішнього часу ваша інвестиція могла б збільшитися майже в два рази. Ну, точніше бути, то на вісімдесят два відсотки. Думаю, хороша така інвестиція. І взагалі ви би не прогадали, як ви інвестували, власне, в компанії з великою капіталізацією, власне, в технологічні компанії, бо вони від початку року тільки зростали. Ну, інші, інша частина ринку знаходиться майже на рівні нуль, тобто там плюс-мінус зросли на декілька відсотків, або деякі компанії впали. Є окремі компанії, які теж частково знаходяться в моєму інвестиційному портфелі, так як, наприклад, та дана компанія, то від початку року вона опустилася в вартості аж на цілих тридцять вісім відсотків. Я на даній компанії знаходжуся майже на рівні нуль, ну, бо купив, власне, її під час того даного падіння. Ну і так то виглядає карта ес енд пі п'ятсот. Думаю, що вам би було б цікавіше, якби показав свій портфель, ну, бо, власне, для того ви хіба зібралися, щоб подивитися, як виглядає мій портфель, показав, щоб я вам показав приклад даних інвестицій. Ось так він виглядає. Моя вартість портфелю вже майже двадцять дев'ять тисяч. Недавно була більше навіть як двадцять дев'ять тисяч. Ну, але за останні там декілька днів ринок попросідав, деякі компанії, власне, з мого інвестиційного портфеля, такі як Alibaba чи джей ді ком, опустилися вартості їхні, їхніх акцій. Ну і вони потягнули трошки портфель мій вниз, ну, бо займають дуже значну частину. Ну, як одразу тут може, можете ви побачити, що, наприклад, компанія Meta, в яку в мене заінвестовано там дві з половиною тисячі доларів, я вам трішки пізніше покажу детальніше, і зросла аж до цілих чотирьох тисяч доларів. Хочу вам сказати, що це хіба найкраща моя інвестиція в даному портфелі.
Ну, а взагалі-то, подивіться, в моїй валюті, оскільки я інвестую з території Польщі, бо тут проживаю, то в моїй валюті портфель знаходиться майже на тому самому рівні, тобто скільки я грошей вніс, ну і така і вартість портфеля. В доларах то трошки інакше ситуація виглядає, бо плюс п'ять відсотків. Ну ніби в доларах я в плюсі на п'ять відсотків, а по факту в моїй валюті в мінусі. А оскільки для того, що зараз зміцнюється польська валюта, ну в принципі можна сказати, що долар американський слабший відносно всіх валют, ну і відносно, звісно, польської валюти. Ну, тому так виглядає, що я просто купував акції там по курсі, коли курс, наприклад, був, дивіться, я вам зараз покажу. Наприклад, на сьогоднішній день курс чотири дев'ятнадцять, а я дуже багато, значну частину грошей інвестував, власне, коли курс був близько п'яти. Ну і тому так виходить, що ніби в доларах в плюсі, а в моїй валюті на тому самому рівні. Але, чесно кажучи, я взагалі не засмучений, бо хотів би навіть, щоб курс зміцнився так, що моя валюта ще більше зміцнилася відносно долара. Ну, бо тоді логічно треба буде менше моєї валюти, щоб купити таку саму кількість долара, ну а відповідно за долари купити акції. Так що взагалі це мене не, не смущає, можна так сказати. Я тільки навіть задоволений і чекаю, щоб власне чим раз курс зменшувався. Подивіться, наприклад, четвертого квітня я тут поповнив рахунок був на чотири тисячі триста злотих. На там той день, а це буквально було не цілих десять днів тому, це власне була тисяча доларів. Рівно тисяча доларів. А зараз подивіться, щоб купити тут тисячу доларів, мені би потрібно було віддати чотири тисячі двісті. Тобто сто злотих мені би лишилося в кишені, ну а це додаткові там, якщо перевести, буквально двадцять п'ять доларів. Так що, в принципі, непогані гроші. Ну, якщо інвестувати регулярно по такому курсу, ну то є свої плюси. Ну, а це за, це за курс. А друге, що б хотів показати, це окремо по своїх компаніях. В моєму інвестиційному портфелі на сьогоднішній день знаходиться двадцять шість компаній. Тут ви можете бачити двадцять сім, але оскільки тут, власне, одиничка, це просто тут дані такі. двадцять шість різних компаній, перепрошую, двадцять п'ять компаній, бо тут ще знаходиться компанія як Microsoft, тоді в мене була одна акція, я її продав і зараз бачите тут нуль. Тобто по факту в мене двадцять п'ять, двадцять п'ять різних компаній. Поки що так, думаю, що з часом кількість їх збільшиться. Наразі, наразі мені мій портфель і так подобається. Ну і подивіться по-, окремо по кожній з, по кожній з компаній. Компанія три ем знаходиться майже на тому самому рівні, мінус два відсотки в сумі, бо середня ціна покупки сто сім доларів, а вартість на сьогоднішній день сто п'ять. Одна з найкращих інвестицій майже від самого початку мого інвестиційного портфеля – це компанія Lockheed Martin. Ну, бо це логічно, я її купив Я її купив так, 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 так вийшло, в принципі, що я її купив перед початком російської інвазії. І оце як воєнна компанія, то вона виготовляє зброю, там винищувачі, ті хімарси, ну і дуже багато різної техніки. Ну і логічно, що багато країн європейських тепер збільшують поставки такої зброї собі. Ну і вартість акцій зросла, і то навіть дуже, бо середня ціна покупки однієї акції було триста сорок доларів. Зараз вартість майже п'ятсот доларів. Одразу хочу вам сказати тим людям, які пишуть часами в коментарях, що на що ти купуєш там компанії, які виготовляють зброю. Це, в принципі, не, не красиво, можна так сказати. Але я то так не вважаю, в мене є інша думка, ну бо зброя теж потрібна не тільки щоб нападати на когось, але й логічно і захищатися. Так що думаю, що ви мене розумієте, для чого взагалі заінвестував гроші в дану компанію. Дана компанія в мене в плюсі на цілих сорок три відсотки, але, чесно кажучи, навіть трішки більше, бо оскільки від того моменту, як я купив акції, дана компанія виплачувала мені регулярно дивіденди, і в сумі я отримав п'ятдесят вісім доларів ще від даної компанії. Так що загальний плюс по даній компанії набагато, ну, трішки, в принципі, більший. Компанія Allstate, компанія Alibaba знаходяться майже на позначці, на тій самій ціні, по якій я купував акції. Компанія джей ді ком від того часу, як я її купив буквально там місяць тому, опустилася на одинадцять відсотків. Компанія Amgen фармацевтична, в принципі, це дана компанія цілий час знаходилася на такому плюсі майже від самого початку, відколи я її купив, то плюс вісімнадцять відсотків. Lowe's Company, компанія, яку я додав до портфеля теж недавно, зараз лише на два відсотки в плюсі. Etsy, T. Rowe Price мінус п'ятнадцять відсотків відповідно. Компанія Comcast теж знаходиться майже на тій самій ціні, як і зараз, як я її тоді купував. Я її купив по тридцять сім п'ятдесят, зараз тридцять вісім вісімдесят. Beyond Meat – одна з найгірших моїх інвестицій на даний час, принаймні, в мінусі аж на цілих сімдесят, майже дев'ять відсотків. Бачите, я купував акції дані по сімдесят доларів, зараз вартість лише п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів. Чесно кажучи, як ви зараз бачите, в мене є три акції, в мене було їх набагато більше, але вони були на рахунку в DEGIRO, так як пам'ятаєте, я там зліквідував рахунок, ну, продав просто акції собі в мінус. Ну, я прийняв то, що компанія пішла в мінус, мені вона перестала подобатися, навіть не через зміну вартості, а там через багато інших чинників, що перестала, просто виручка компанії перестала рости, ну і ще багато інших таких нюансів. Компанія джей пі Morgan Chase знаходиться на позначці плюс і плюс тринадцять відсотків. Це навіть після того останнього падіння, коли багато американських банків просто впали, можна так сказати, збанкрутували. Ну, але компанія теж втратила на вартості акцій, але не так сильно, і загалом вона знаходиться в мене поки що на плюсі. Компанія Intel, як, як би дивно це не звучало, але вийшла в плюс, вона була буквально навіть цілих двадцять п'ять відсотків на мінусі. Ну, бо бачите, середня ціна тридцять два долари майже моєї ну, моєї закупки, ну і зараз вона стільки само коштує. Але ще буквально півтора місяці тому одну акцію можна було купити за двадцять п'ять доларів. Ну і хто тоді купив, то в принципі трішки заробив на тому. Компанія, так як компанія Intel, так як і інші компанії, знаходяться в мене, будуть знаходитися довго в інвестиційному портфелі. Не маю такого заміру продавати ту чи іншу компанію, якщо хіба в них зміняться якісь підходи, власне, до свого бізнесу, або мені просто перестануть подобатися. Компанія Meta дуже цікава компанія. Я хотів дуже багато грошей заінвестувати на там той час, коли акції торгувалися близько рівня вісімдесят п'ять доларів. На жаль, на там той час в мене стільки грошей не було вільних. Ну, але загалом моя позиція в плюсі на п'ятдесят вісім відсотків. І це одна з найкращих, одна, ну, в принципі, не одна з, а найкраща моя інвестиція. Ну, бо прибавила п'ятдесят вісім відсотків. В сумі в доларах я в плюсі на тисячу чотириста сорок п'ять доларів, бо середня ціна сто тридцять вісім, в мене вісімнадцять акцій. Так то виглядає. Мені вдалося купити компанію, коли вона торгувалася набагато дешевше, ніж вона зараз коштує. Тут, власне, в історії покупок, то можете побачити, що остатньо я купував вісім акцій третього листопада дві тисячі двадцять другого року в ціні вісімдесят дев'ять доларів за одну штуку. Від там того часу акції зросли, подивіться наскільки, з вісімдесяти дев'яти до, там, до двохсот двадцяти доларів. Ну і в принципі, бачите, крім того початку, там, коли акції купував восьмого лютого двадцять другого року, я їх тоді купував двісті двадцять доларів. Ну а тоді вони цілий час опускалися вартості, я цілий час їх докуповував. Таким чином зменшив свою середню ціну покупки. Ну і тепер, коли акції почали відростати, бо я знав, що вони будуть відростати, бо це дуже хороша компанія, її просто перепродали, ну то бачите, я в дуже хорошому плюсі. І чесно кажучи, я думаю, що компанія буде зростати і далі, бо пам'ятаєте, я вам показував раніше на такому сайті, як Stock Analysis, скільки може акція коштувати навіть за декілька років, там, за три роки. Ну, звісно, це орієнтаційно, не факт, що так буде, але плюс-мінус. Подивіться, якщо компанія, наприклад, заробить все-таки в дві тисячі двадцять сьомому році тринадцять доларів на одну акцію, а це набагато менше, ну, трішки менше, як вона заробила в сумі за дві тисячі двадцять перший рік, ну, якщо навіть стільки само заробить, тобто тринадцять доларів, і буде торгуватися з показником ціни до доходу близько двадцяти, ну то маємо то, що одна акція має коштувати двісті шістдесят доларів. Тобто від моєї ціни це плюс сто відсотків, від даної ціни там буквально плюс десять відсотків. Аналітики прогнозують, що акції за рік можуть коштувати від вісімдесяти доларів. Ну, в принципі, я не думаю, що акції вернуться до даної ціни, хоча хто його знає, ринок непередбачуваний. Максимально це триста двадцять доларів, ну а середня ціна це двісті двадцять вісім доларів. Ну, думаю, що, власне, акції будуть торгуватися в діапазоні тому від середнього до найвищого. Ну, моя така сугубо думка. Ну і крім того, то давайте покажу вам по позиціях. Компанія Walt Disney мінус тринадцять відсотків, В сумі компанія PayPal мінус шістнадцять відсотків. Так само дану компанію я дуже активно добираю до свого інвестиційного портфеля. Зараз в мене вже двадцять чотири акції. Ну і, і в міру, в міру того, як акції опускаються вартості, я їх докуповую. Це не найкращий варіант, ну, бо все залежить, ну, якщо акції, вартість акцій опускається, це не завжди означає, що їх треба докуповувати. Треба розбиратися, розумітися, для чого, зрозуміти, для чого акції все-таки падають. Я думаю, що вони мають таку саму тенденцію, так як і цілий широкий ринок ес енд пі п'ятсот. Ну і в міру того, як акції падають, то подивіться, я їх докуповую. Колись ще буквально сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року в мене тоді, я тоді купив одну акцію за сто дев'яносто один долар, зараз взагалі акції сто сімдесят п'ять доларів, тобто відносно даної позиції в мінусі. Ну, але потім, бачите, одна по сто п'ятдесят три, одна по сто двадцять п'ять, одна сто дев'ятнадцять, шість по сімдесят п'ять, тобто коли акції дуже просіли і торгувалися майже на такому мінімальному рівні, я купив аж цілих шість акцій, потім вони відскочили, в мене появилися гроші, докупив ще десять акцій. Ну і тепер остатнього, тоді коли продав Microsoft, то докупив ще чотири акції по хорошій ціні, як я думаю, по сімдесят п'ять доларів. Ну а тепер просто чекати, ну бо ринок любить час. Ну і подивимося, що з цього вийде за десять-п'ятнадцять років. Надіюся, що вдасться зробити на даній компанії непогані гроші. Компанія Google в плюсі в мене на тринадцять відсотків, середня ціна покупки дев'яносто п'ять доларів, зараз вартість трішки більше як сто п'ять доларів. Дану позицію, дану компанію я буду ще збільшувати, в, тобто позицію в даній компанії буду збільшувати в портфелі, бо знаю і вірю, що в даній компанії будуть хороші перспективи, але вона розвивається швидше як ринок. Збільшення виручки там з року в рік на двадцять відсотків, збільшення і пі ес теж близько двадцять відсотків, досить таки велика компанія, але дуже ще швидко розвивається. Компанія Amazon двадцять п'ять акцій в сумі в мінусі на дванадцять відсотків, але хочу вам сказати, що поступово компанія відростає, бо ще недавно коштувала вісімдесят доларів, зараз коштує сто доларів, ну а моя ціна покупки трішки, буквально трішки більша. Компанія Applied Materials в плюсі на двадцять п'ять відсотків, компанія Medifast в мінусі на дванадцять відсотків, у мене вже є десять акцій, дану компанію буду ще збільшувати в портфелі теж з часом. Компанії дуже хороша дивідендна дохідність, бо на сьогоднішній день на дану вартість акцій це шість цілих шістдесят шість сотих відсотка річних. Думаю, що непогана така дохідність. Компанія Microsoft, як бачите, що в мене нуль, я її продав. Це тільки через те, що вважаю, що компанія просто переоцінена. Компанія дуже хороша, і якщо брати її там на двадцять-тридцять років, то навіть і по сьогоднішній ціні, думаю, що вдасться заробити непогані гроші. Але думаю, що акції переоцінені і ще з часом акції будуть коштувати дешевше. Як будуть коштувати, наприклад, як я тоді їх купував по двісті тридцять п'ять доларів, Я збільшу позицію, тобто почну знову, відкрию позицію знову в даній компанії і докуплю ще декілька акцій. Компанія Simon Property Group – це власне один з рейтів в моєму інвестиційному портфелі. В мінусі поки що на один відсоток, але, чесно кажучи, дуже маленька позиція, бо лише буквально двісті доларів заінвестовано по дві акції по сто цілих десять доларів. Компанія Prudential Financial три акції, теж дуже маленька позиція, на, в плюсі на два відсотки. Компанія Schwab, так як я вам казав, що її недавно буквально купив, але вона ще продовжувала своє падіння. Ну, але в маленькому мінусі, мінус п'ять відсотків. Пам'ятаєте, я вам показував, що акції від початку року, ну, в принципі, дуже сильно просіли, бо як давайте вам ще раз відкрию year to date, то компанія Schwab від початку року втратила аж цілих сорок відсотків. Так що, в принципі, мінус п'ять відсотків це ще по-божески. Компанія British American Tobacco, табачна компанія, яка виготовляє папероси для хіба цілої Європи, то в мінусі поки на нуль цілих п'ять десятих відсотків, але її було куплено вже просто так суто під дивіденди, ну і під те, що акції можуть відрости, бо вони теж від початку року опустилися в вартості. Давайте я вам покажу. Наприклад, тут маємо світ, щоб власне подивитися дану компанію Year to Date, і компанія British American Tobacco від початку року втратила дванадцять відсотків. Ну і остання компанія теж REIT, п'ятдесят акцій. Одна акція була куплена за вісім доларів одинадцять центів, зараз вона торгується трішки більше, але вже в плюсі на цілих п'ять і три відсотка. Ну і в сумі в даної компанії найбільша дивідендна дохідність, бо на вложені мною гроші це чотирнадцять цілих три десятих відсотка річних. Це прям дуже багато, але хочу вам сказати, що по даній компанії є дуже багато ризиків, і може дана компанія просто дивіденди, наприклад, зменшити в два-три рази, так що це теж може бути. Ну і відповідно, якщо вони так, так зроблять, то і вартість акцій теж може опуститися. Ну і в сумі так виглядає мій портфель. Хочу вам сказати, що інвестиції — це дуже таки нудна річ, але дуже потрібна, бо якщо хочете збільшити свій капітал, інвестиції, власне, на фондовому ринку — це дуже хороші інвестиції. Ну, але в кожних інвестиціях є свої ризики, так що навіть на дані інвестиції ви теж можете втратити гроші. В принципі, я вам показав, як це все виглядає. Надіюся, відеоролик вам сподобався. Якщо так, звісно, лайк, підписка і задайте мені питання, якщо маєте його. Всім дякую і па-па.